Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Задня заглушка порогу для такого автомобіля, як Volkswagen Passat B5 та Volkswagen B5+. Оригінальний номер 3B0853898A. У нашому інтернет-магазині має номер DF-11203. Товар, який є в наявності, готовий до відправки в день замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, переходьте за посиланням під цим відео. Вдалого вам дня і все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.